Володимир Зеленський тим часом наголошує на безальтернативності тиску на Росію і анонсував нові кроки дипломатичних зусиль в напрямку завершення війни з Росією. Зокрема, він каже, що атака Росії на підприємство у Мукачеві – це цілеспрямований удар по американській власності та інвестиціях США. Але, ще раз наголошу, Дональд Трамп цього просто не чує. Вони в Штатах займаються нині абсолютно іншим. Намагаються зараз зробити ситуацію такою, щоб не показувати зайвої інформації і міжнародному товариству, і в тому числі і в Сполучених Штатах Америки, максимально контролювати усі процеси, що, як на мене, явними є ознаками скочування до авторитаризму. Сподіваюся, що до кінця своєї каденції Дональд Трамп не завершить свій проект з посилення вертикалі президентської влади. Ну, принаймні, поки що там звільнили одну із старших аналітикинь Ц Р У з питань Росії. Про це пише видання The Economist і, зокрема, повідомляється, що Національна розвідка США звільнила цю працівницю. Вона підготувала свого часу доповідь про втручання Росії в американські вибори у дві тисячі шістнадцятому році. І Трамп неодноразово говорив, що ніякого втручання Росії не було. Мовляв, все дуже добре і має намір навіть скасувати голосування поштою. І як пише The Economist, це свідчить про посилення протистояння між Білим домом і американською розвідкою. Тим часом директорка національної розвідки США Тулсі Габбард видала директиву, яка забороняє ділитися розвідданими про переговори між Україною та Росією навіть із найближчими союзниками. Про це пише видання сі бі ес News. Це підтвердження тієї інформації, про яку я вам щойно, друзі, говорив. Ще двадцятого липня Габбард видала директиву розвідспільноти США, в якій наказала не передавати інформацію про хід мирних переговорів між Україною та Росією навіть з розвідками країн п'яти очей. Ця група була створена ще в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, знову ж таки, як я не помиляюся, але нібито так, після Другої світової війни як спільнота, що протистоятиме Радянському Союзу. До неї, зокрема, входять Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Канада, Австралія та Нова Зеландія. Водночас ця директива не забороняє ділитися даними, необхідними для протистояння російській агресії. Так, це різні кейси, але те, що нині відбувається у переговорах між Вашингтоном та Москвою, за сімома замками. На превеликий жаль, так. Ну і Дональд Трамп вважає, незважаючи ні на що, про те, що впродовж двох-трьох тижнів ми дізнаємося, чи буде мир в Україні. Так, друзі, це не іронія. Саме так він сказав. Впродовж двох тижнів ми дізнаємося, чи буде мир в Україні. Ну, якщо, каже, не буде, після цього, можливо, доведеться обрати іншу тактику, яку саме він не говорить. Про санкції він мовчить. Про передачу Україні далекобійних ракет мова не ведеться. І навіть продаж зброї Америкою для України через європейців нині на якійсь паузі.
У понеділок Трамп також хвалився тим, що швидко досяг мирної угоди у війні в Україні, проте вже в четвер, як я вам, друзі, розповідав у вчорашньому вечірньому відео, він заявив, що у Києва немає шансів виграти війну без нових атак на Росію. Про це пише видання The Wall Street Journal і зазначає, що такий розворот підкреслює згасаючий оптимізм Трампа з приводу останніх зусиль його ж щодо припинення війни. Що, власне, пишуть? Надії Трампа на саміт з Путіним і Зеленським для укладання мирної угоди не виправдалися. Крім того, ідея про відправлення в Україну західних миротворців у разі досягнення мирної угоди була відкинута Кремлем. Лавров про це говорив неодноразово. Вигадує якусь нову маячню про гарантії безпеки в рамках Радбезу О О Н. Ну і також Трамп прагне, пише видання, якнайшвидше припинити конфлікт. Путін грає в більш тривалу гру, розраховуючи, що Росія зможе поступово поліпшити свої позиції на полі бою, поки дипломати ведуть переговори, навіть якщо це коштуватиме тисяч жертв з обох сторін. Є, звісно, і розумні голоси у Європі, але їх мало. Чехія може взяти участь у можливій міжнародній миротворчій місії в Україні, про це заявив президент країни Петр Павел. Він нині дає дуже виважені коментарі з приводу подій в Україні, робить це не часто, але вони справді влучні. Інколи, звісно, вони попахують цинізмом, але, ну, в принципі, він президент не України, а Чехії. Павел допустив створення вздовж лінії зіткнення демілітаризованої зони під міжнародним контролем, де могли б бути розміщені іноземні сили. Ідея гарна, але, як на мене, вона нереалістична, тому що дуже мало хто із наших партнерів в Європі готовий буде відправити до України свої війська. Дуже хочуть європейці, щоб і американці були долучені до цього процесу, але американці кажуть: ні-ні, ми будемо керувати цим процесом, а війська будуть ваші. Петр Павел також зазначив, що в інтересах Києва можуть бути зроблені деякі територіальні поступки, навіть незважаючи на те, що це порушує норми міжнародного права. Отака, друзі, от ситуація. Поки що європейці не визначилися з тим, як підтримувати Україну, якого формату мають бути гарантії безпеки. Дональд Трамп потихеньку усунувся від цієї всієї історії, ну і сказав: розбирайтеся поки що самі, а я, певне, все ж таки піду у відпустку, пограю в гольф. Це неофіційна інформація, звісно, про відпустку, бо раніше він говорив, що він неї не збирається, а нині, мабуть, передумав. Для Трампа це дуже просто.